Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Помолитесь со сродниками Татьяны, со сродниками Иоанна, со сродниками Аполлинарии, со сродниками Богослава.
Господи, помилуй.
Премудрость, яко да под державою Твоею.
И Луцка с его богоспасаемой, с богохранимой паствой да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Подай, Господи.
Христианской кончины живота ответа на страшнем судище Христове просим.
Подай, Господи.
И воплотившегося от Духа Свята Марии Девы, вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, страдавша, погребенна, и воскресшаго в третий день по Писанием, восшедшаго на небеса и седяща одесную Отца. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Святии безсребреницы и чудотворцы Косма и Дамиане, молите Бога о нас. В сьогоднішній день з такими словами ми зверталися до покровителів нашого святого храму. Ми благали, щоб угодники Божі Косма і Даміан були нашими заступниками перед престолом Спасителя нашого Ісуса Христа. В сьогоднішній день ми вшануємо їхню пам'ять. Ми знаємо, що угодники Божі завжди стояли твердо у святому православ'ї. Вони ніколи не сходили з того шляху, який веде до спасіння наших безсмертних душ. І ми знаємо, що раніше мученики, які стояли за віру Христову, як їх тільки не спокушали імператори, аби тільки вони відійшли, відмовились від віри Христової, але вони не йшли ні на які відступки. Вони готові були покласти своє життя за Господа нашого Ісуса Христа. І вони йшли на муки заради віри Христової. В сьогоднішній день ми бачимо, наскільки людина шукає собі легкого життя, шукає легкого спасіння для своєї душі. Але ми знаємо, що Царство Боже береться силою. Ось тут, стоячи у святому храмі, ми приносимо свої труди для того, щоб спасти свою безсмертну душу. Ось тут ми часто збираємося у цьому храмі для того, щоб вознести свої молитви за своїх рідних і близьких.